Китайська Народна Республіка, якщо вона отут, да, то це країна, яка уж точно ніколи не зацікавлена в тому, щоб е, програла Росія. Да? Вона зацікавлена в тому, щоб війна продовжилася і ще щось, да? Але при цьому ка ен ер, е, ну, це вже теж такого ментального плану, тому що вони, е, да, вони ненавидять Росію, ну, зневажають. Ну, і вони, в принципі, всіх зневажають навколо, да? Тобто тут це зрозуміло. Це е, старий супротивник, але це так само такий старий партнер, але і він такий самий віддзеркалений, як вони. Тобто вони вважають, що як їм можна от в Південно-Китайському морі там насипати острови, там, там В'єтнам, там, там давити, да, там ще щось таке робити, що у Росії, Росія в своєму праві робити у Східній Європі все, що завгодно.
Угу.
І поразка Росії для них це те, що нам неприйнятно саме з ментальної точки зору.
Угу.
Тобто це значить і вони, і їх можуть так же, да, там вони вразити.
Добре, а що таке тоді почнемо...
Створення прецеденту для них дуже важливе,
Да, є
Да, створення прецеденту.
що от Росії вийшло, і ми теж так
один момент. Давайте, от що мені
Да,
зробимо.
подобається в нашій дискусії, от ми зараз бачимо плюси і мінуси.
да, да, до речі, да.
Я намагаюся зосередитися не просто чому Китай допомагає Російській Федерації. А, по-перше, Китай має антизахідну політику. З другої сторони, б, типу, Китай чітко має інтерес вибити Сполучені Штати Америки з європейського впливу, в тому числі з економіки.
З Європи в першу чергу, так.
Та? Тобто, і ми розуміємо, що це не входить зараз в інтереси Сполучених Штатів Америки. Тобто, коли я пропоную які-то, ну, роздуми, називаємо, це ж не є рішення, це ідеї, Uh-huh.
Да. Угу.
я створюю провокацію. Знову ж таки, я хочу наголосити, це не означає, що Китай завтра зайде. Ми шукаємо привабливі пропозиції для Китаю, тому що наші ключові задачі – зберегти максимально населення, в тому числі і серед військовослужбовців. Далі нарощувати можливості і так далі, це окремо ми можемо винести за дужки. Ми зараз говоримо про протистояння між США і, і, і Китаєм. Тобто створення поясу, умовно такого, а, лінії фронту безпеки, назвемо це так, да? Тобто це є провокація для кого? Для американців. І тут два моменти. Либо американці тоді включають на повну катушку підтримки нам, і тоді вихід один з таких от показників, що а де запрошення до НАТО? Ну, США, з боку США має бути пропозиція запрошення до НАТО. Тобто це є вже поразка для Російської Федерації. Тобто поразку вимірюємо не прямі дії, тобто, тому що перемога – це коли вони окупували всю Україну і починають рухатись далі. Поразка – це в тому плані, що їхнє ес ве о не виконало їхніх задач. Процеси в будь-якому випадку внутрішні почнуться, тому що з'являться сили, типу, а якого хрена, вибачте, ми, ми поклали там півмільйону, типу, населення Російської Федерації. Воно можна, це питання можна розкручувати.
Дуже оптимістично ти налаштований.
Дивись, це ж не то, що завтра демократичні принципи, тобто там є свої угрупування, які на цьому можуть говорити. Тепер повертаємося до ер де ка і Легіону. І коли я згадував за спецслужби західні, тобто в чому проблема, умовно назвемо цих от майбутніх опозицій? Тобто визнання їхніх в діях легітимності.
Це вже питання ролі спецслужб і вже потім політичного трактування. Я, це, це складні якби процеси, тобто це, на це можуть піти роки. Але зараз завдання, якщо умовно нас можуть нам зв'язати руки, грубо кажучи, перестати надавати необхідної кількості озброєння, тобто, і ми почнемо стиратися.
Так, так, можуть.
Історія з мобілізацією, оці всі от хвилі, качелі, чому вони зараз в Україні? Чому настрої в населення, це попри тому, що патріотизм ніде не дівся, чому настрої пішли от відкат? Ми не говоримо зараз про закон, ми говоримо про певні настрої, да? Тому що вони пішли такими з фронту. Тому що коли ти сидиш в бліндажі чи в окопі, по тобі б'ють зі всього тільки, що можна, а ти не маєш, відповідно, тих засобів дати відповіді. Тобто, коли по тобі випускають тридцять виходів, а ти максимум даєш три, от тобі і різниця. Тобто ти починаєш на фронті трошки по-іншому дивитись, ти починаєш вірити в теорію змов, в різні інші. Ну, тобто я трошки якби через це проходив, тобто я можу психологічно розповісти. Це не означає, що ми не повинні проводити мобілізацію чи не формувати, відповідно, опір. І, відповідно, потім думати, яким чином деокуповувати наші території. От е, є такий політолог, да, Америк... він в Америці живе, Раміс Юнус, він ж розповідав, що Азербайджан теж кинули і американці, і Європу, тощо, і вони на повернення території потратили скільки? тридцять років. Але як він це пояснює? Тобто заручившись підтримкою, потім сформувавши надійного союзника. Так от, для того, щоб у нас надійний союзник сформувався, нам потрібен час, відповідно, вибудова не просто міжполітичних дискусій, а міжінституційних, назвемо. Коли в тебе з'явиться спільний блок, спільні, е, спільна армія, да, грубо кажучи, якщо ми говоримо Британія, ми говоримо Франція, і розуміючи, що Штати втрачають певний авторитет, в них же ж теж з'являються амбіції, інтереси. Тобто от на таких, от, мені здається, протиріччях ми можемо вибудовувати і свою, ну, захищати свою, свої інтереси, і вибудовувати свій вплив, і формувати ті союзи, які, по суті, можуть, а, перше, не допустити до наступної окупації території, б, формувати цей порядок денний, який дозволить нам рано чи пізно деокупувати, в тому числі і через силу.